Вирішили провести прогулянку-екскурсію територією Київського політехнічного інституту. Обіцяний синоптиками у Києві грозовий дощ над КПІ не відбувся, і ми з величезним задоволенням прогулялися та помилувалися архітектурними шедеврами кампусу КПІ. Нас скрізь зустрічали дуже доброзичливо. Крім прогулянки територією, нам вдалося зайти до хімічного корпусу, бібліотеки, де спостерігали за коливаннями єдиного в країні та другого за рядом параметрів у світі маятника Фуко. Також ми відвідали Українсько-японський центр КПІ імені Ігоря Сікорського. Наприкінці нашої прогулянки зайшли до музею космонавтики, де завідувач відділу, підполковник у відставці, голова Центральної ради ветеранів космодрому Байконур України Болтенко Олександр Сергійович розповів нам багато цікавого із життя космонавтів. Сподіваємось, всім сподобалось і було цікаво. До нових зустрічей!